Розкрити свій потенціал, долучитися до різноманітних активностей, реалізувати власні ідеї, використовуючи цифрове обладнання і просто знайти нових друзів та гарно провести час. У Чернігові працює сучасний молодіжний простір «Ko_Laba», де можна навчатися і експериментувати. Тут є все необхідне, аби молодь безоплатно опановувала нові технології, втілювала свої ідеї, реалізовувала стартапи, кажуть організатори.
три де-принтер – це вже таке увійшло в наш побут, і у людей вдома буває. У нас є плотер з термопресом, це ті речі, які дозволяють на тканину переносити будь-яке зображення. У нас є лазерний верстат, це С О два лазер, він потужність нашого вихідна п'ятдесят ват, і він може різати дерево до десяти міліметрів, фанеру, шкіру, гравірування робити.
Сьогодні молоді люди знайомляться з можливостями цифрової техніки, а завтра приємно дивують результатами.
Наприклад, дівчинка, вона розробила карткову гру свою авторську, там. Ось, але якщо ми до лазера пішли, то вона до неї зробила коробку. Це вона розробила дизайн, сама вирізала на цьому лазері. Ось такий, ну навіть якби не була така брудна, то можна не сказати, що це дитина сама зробила, десятикласниця.
Місцева молодь знає про існування інноваційного простору, часто приходить сюди пограти, але основним напрямком роботи цього проєкту є навчання, розвиток інженерних спеціальностей, надолуження освітніх втрат, пов'язаних з війною, наголошують організатори.
Тут долучаються більш інноваційні напрямки по типу підприємництва, мистецтва, інженерії, математика, і поєднується це все в реалізації проєктів. Ми не є навчальним простором для того, аби проводити уроки. Ми є тим простором, який допомагає реалізовувати ідеї. Ми можемо навчити, допомогти, підказати, але ем, до нас приходять діти з ідеями, приходять ті діти, які мають мету.
Вікторія Руда каже, саме в цьому центрі студенти Чернігівського колегіуму розробили прототип приладу, який допоможе людям без кінцівок писати.
Студенти, які працюють з інклюзією, вони зацікавилися, як можна це покращити. І от ми дійшли до того, що ми створили пристрій, який береться в рот, вставляється туди ручка, і так людина, яка не має кінцівок, може писати. Тому ми е, займаємося не тільки якоюсь там глобальною е, діяльністю, а ще й такою соціальною.
Молодіжний простір «Ko_Laba» працює у Чернігові півроку. Ці молоді люди в центрі вперше, судячи з вражень, і не востаннє.
Він дуже комфортний, розрахований якраз таки на молодь, і мені подобається і надихає те, що тут велика кількість різної техніки, три де-принтери, лазери, і е, школярі, студенти, молодь може сама приходити і робити тут різноманітні свої мерчі, малюнки, і мені це дуже подобається і імпонує.
Я вважаю, що такі і заходи, і такі локації, вони дуже важливі для нашої молоді, для нашого майбутнього, бо Тут вони можуть не тільки збиратись, подивитись кіно, наприклад, але й творити, створювати щось нове, креативити, створювати нові продукти. Деякі навіть створюють тут маленькі бізнеси. Тобто діти зі школи можуть тут що створити. Тому я вважаю, що таких просторів має бути більше.
Оці голочки для купування можна для, для
Як розповіли організатори, молодіжний простір «Ko_Laba» у Чернігові створений півроку тому за підтримки освітньої фундації Go Global та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Його заходи вже відвідали тисячі чернігівців.